Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про незвичайне свято. Свято нашого герба та його історію. З найдавніших часів тризуб шанують українці як магічний знак, що оберігає від злих духів. Це зображення, що його знаходять науковці на давніх монетах, печатках, посуді, цеглі, настінних розписах, має майже два тисячоліття. Учені ще досі сперечаються, що означає наш тризуб. Одним він нагадує сокола, що витає в небі, інші бачать у ньому якір, ще інший – символ триєдиного світу. Українці, наші сучасники, бачать у тризубі зашифроване слово «воля». Герб – це пам'ятка національної культури, знак і ключ до історії цілої держави. В історії України тризуб увійшов як символ волі. Придивись уважно до малюнка. Знайди на ньому закодовані букви і розфарбуй літери В, О, Л, Я в яскраві кольори. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній новій. А як ти вважаєш і що ти бачиш у нашому гербі? Чекаю на ваші відповіді та на чудовий малюнок з нашим гербом.